Якщо ти такий прям жорсткий меломан, полюбляєш Рамштайн, Металіку, Red Hot Chili Peppers, Lana Del Rey, Верку Сердючку, або ти просто полюбляєш ефекти, то сучасні процесори — це для тебе вихід. Тому ж давайте розглянемо процесор від компанії NUX M G чотириста, як він справляється з такими задачами, або не справляється. Зробимо висновки. Пропоную, як завжди, вже за традицією, йти по плану. Перше, ми розглянемо швидесенько його інтерфейс, як він працює та які ручки за що відповідають. Благо їх тут не дуже багато, тому все буде дуже просто. Інший пункт — це у нас заводські пресети, що там нюкси накрутили. Далі, звісно, налаштуємо власний пресет, напевно, не один. Потім я покажу вам додаткові функції, бо тут є драм-машинка, лупер і, звісно, поклацаємо ось цю педаль експресії. Ну а в кінці зробимо висновки. Поїхали! Ось як, власне, виглядає сам процесор. Одразу кажу, я його оновляв. І вам також раджу, бо там додались деякі нові педалі, там якийсь компресор додався, ще щось додалось. Та й в принципі з оновленням може покращити звучання процесора. На всякий випадок розповім, як це робиться, тому що чомусь в інструкції я не знайшов, можливо, погано шукав, але завдяки тому, що я до цього користувався NUX Trident, я здогадався, що напевно це робиться ось так. Ну, не напевно, а точно вже знаю. Тобто ми вимикаємо процесор, натискаємо ось ці дві кнопки, паралельно його вмикаємо. Він переходить ось в такий спеціальний режим, це для апдейту. Далі ми на комп'ютері скачуємо програму для оновлення з офіційного сайту і просто беремо його оновлюємо. До речі, коли він оновлюється, ось так виглядає, наче якась бомба. Але в нас він вже оновлений, тому ми просто його вмикаємо. Як ми бачимо, у нас тут є аж чотири кнопки. один, два, три, чотири. Ось тут було таке рішення зробити таку пімпочку. Я вважаю, це було правильно зроблено, тому що саме на цій кнопці. Отут є така типа перегородка, да? Типа ручка, ми можемо тримати процесор з неї. Ось, і коли ми ногою будемо натискати, зручно, що тепер кнопка трохи вище, чим була до цього, тому що так ми, напевно, б ногою зачіпали саме ось цей край. Так, так, ці кнопки у нас перемикають самі пресети, тобто пресети, які у нас або ми самі їх налаштували, або ті, які є заводські тут. Ну, до речі, підписані якраз от ось по стилям, да? Heavy Rock. Бо тут, ну, можна здогадуватись, який звук тут буде. Далі у нас є ось ці дві кнопки, вони у нас програмуються. Одна по стандарту, вона як tap tempo, тобто ми можемо накласти B P M, якщо видно, ось там B P M змінюється. Раз, два, три, чотири, раз, ну, сто дванадцять. Так, е- далі ось ця кнопка у нас перемикає сцени. Ось тут у нас є три сцени. Що воно нам дає? Ось, наприклад, ми налаштували якийсь пресет, і в ньому у нас там є якісь педалі. Тобто там педаль перегрузу, педаль ревербу, педаль хорусу. І, наприклад, у нас перший звук такий там чистий, педаль е, вимкнута. Далі включаємо іншу сцену, педаль перегрузу пішла, типу ми на приспів перейшли. Ну і третє, там сольний звук, там ще якісь ефекти додаються.
Все це програмується і робиться це для того, щоб коли ви перемикали саме з цією кнопкою, у вас не було великих таких пауз при перемиканні звуку на звук. Бо на старих процесорах була завжди така проблемка, що коли ми перемикаємо якийсь пресет, от тут, наприклад, якщо ми саме пресет включимо інший, а не сцену, то буде невеличка пауза. І ця пауза, ну, може ламати ваш консенсус. Так, далі у нас є отут такі чотири ручки. Одна з них Select, вона натискається. Якщо ми натиснемо, ось, ми війдемо в якийсь режим. Наприклад, от, ось ми зайшли в якийсь пресет, тут у нас встановлений якийсь підсилювач, дізель, напевно. Ось цими кнопками ми можемо перемикати, що ми хочемо налаштовувати. Тобто тут підсилювач, тут у нас якийсь ефект, може модуляційний, може компресор, а може noise gate. Ось цією кнопкою ми можемо перемикати. Ну, noise gate тут один, тому там не перемикається. Ось, наприклад, компресор, або ще один компресор, ще один компресор. Наприклад, модуляційний ефект можемо обрати якийсь інший. Кнопку ми його або вмикаємо, або вимикаємо.
Також, якщо зажати цю кнопку, загорається червоним, і це означає, що ми можемо пересувати цей ефект.
Ось ці ручки у нас відповідають за налаштування саме того ефекту, який ми обрали. Наприклад, якщо це педаль, то ось ми бачимо gain я можу налаштовувати, гучність, бас, або якщо я нажму Ctrl, ще одна секція відкриється і ми будемо налаштовувати її. Наприклад, якщо перейти в підсилювач, то тут значно більше буде ручок. Серед ефектів тут у нас є модуль noise gate, я вже сказав, компресора, модуляційні якісь ефекти. Потім у нас тут є еф ікс, це саме тут у нас можуть бути distortion або ось Tube Screamer. Підсилювачі можемо обирати різні, звісно, кабінети. До речі, кабінети тут можна завантажувати і свої. Можемо міняти, наскільки я знаю, мікрофони. Ось, я їх змінюю. Та їх положення. Так, тут є у нас два еквалайзера, ділеї, там штук п'ять їх, напевно, і реверби. Також в нас тут є кнопка вихід, ну вийти, якщо нам потрібно з якогось режиму. Можемо все зберегти. Tap tempo і тут у нас знаходиться. Є кнопка Mode, завдяки якій ми можемо обрати, яке у нас під, тип підключення йде. Ось, наприклад, у нас процесор підключається до звичайних колонок, стоїть такий режим. Якщо ми хочемо підключити до входу комбо-підсилювача, ось інший режим, тут автоматично вимикаються підсилення саме встроєного комбо-підсилювача в процесорі. Далі, якщо ми в стек включаємось, в розрив комбіка, в розрив стека і все. Ну, в принципі, всі режими. Також зручна функція, якщо ви на одній площадці грали в лінію, а тут ви будете грати через комбік. Ну ось не можна грати через лінію, або, наприклад, вам навпаки подобається грати через якийсь стек підсилювача саме в розрив. До речі, я хочу сказати, коли я користувався процесором, якщо я бачив, що якийсь стек крутий стоїть, я завжди саме використовував його так, бо звук більш живий, Ми отримаємо і фідбек, кращий фідбек. Ну і є ручка майстер, яка у нас відповідає за гучність процесора. Тобто, незалежно від того, який у вас пресет стоїть, це загальна гучність. Які у нас тут входа та виходи? У нас є input, сюди вмикається наша гітара. Далі у нас є A U X, два виходи. До речі, цей процесор працює в стерео, а саме delay я вже тестував. Прикольно, якщо ви полюбляєте якийсь ambient, то це можна використовувати. На жаль, підсилювач тут можна лише один використовувати, два підсилювача на різні канали тут не можна так робити. Так, далі у нас вихід на навушники, тут навіть перехід, перехідник не потрібен. ю ес бі кабель для того, щоб ми могли оновлюватись або підключати як звукову карту, кнопка вмикання та й, звісно, роз'єм підживлення. Давайте зараз послухаємо заводські пресети, а саме як вони звучать. Так, перший пресет, який нас якраз зустрічає, коли ми відкриваємо цей процесор, якийсь твіт, це чистий звук, скоріше за все. Давайте зараз послухаємо. Перша сцена. Ну, такий звичайний чистий звук. Інша сцена в цьому же пресеті. До речі, цікаво, чи буде пауза при перемиканні. Ні, взагалі немає. Тут вже підгружений у нас такий звук. Напевно, для цієї пісні дуже підгружений. Кайф. <laughs> Мені дуже сподобався цей звук. Не знаю, як вам. Так, і останній. Більше всього тут ефектів. Знаєте, напевно, я б зробив би трохи менше перегрузу, і це взагалі якийсь кайф просто. Щось мені дуже вразив чистий звук. Ні, ми повинні бути за перегруз. Шукаємо перегруз. Тут у нас написано Fat Crunch, тобто вже кранчовий якийсь звук. Можна, напевно, відразу брати і грати рок-н-рол. Ну, такий, типа.
Кранчовий звук, не можу описати. Е- не можу сказати, що це прям мій звук. Такий мені не дуже прям подобається. О, тут вимикається перегруз, да, інша сцена, типа. Трохи його менше. І третя сцена, що тут? Ага, ще й компресори без ефекту. Давайте шукати саме перегруз. Я знаю, тут поклацаємо прям. Вокал соло. Напевно, це якийсь буде трохи... Напевно, це буде якийсь трохи чудний ефект. Так, інша сцена. Інша сцена. Давайте тепер знайдемо high gain якийсь. Ось. Шостий пресет наклацав я. Тут чомусь дві сцени тільки запрограмовано. До речі, наскільки я знаю, NUX о, пресети програмують якісь музиканти. Тут, напевно, треба взяти Les Paul. Друга сцена.
Як зазвичай буває, в процесорах роблять в пресетах якісь дуже незвичайні звуки, які, в принципі, коли ти вмикаєш, думаєш, о, щось цікаве, але як його використовувати, приходить на думку не всім. Багато хто не знає, як їх використовувати, саме от я, наприклад. Куди його вставити? Хз, але щось прикольне може. До речі, як вважаєте, ви пишіть у коментарях. Давайте налаштуємо свій власний пресет, тому що все одно своє, воно, напевно, краще. Так, пропоную налаштовувати власний пресет через програму в комп'ютері. Хоча тут інтерфейс дуже легкий і простий, великий екранчик, але заодно познайомимось з програмою в комп'ютері. Вона дуже-дуже схожа на ту програму, яка у нас іде у NUX Trident. Але вона інша, вона по-іншому називається, Qtone, якось так. Також з офіційного сайту я її скачував. Налаштуємо якийсь звук, оберемо будь-який пресет і самі його з нуля налаштуємо. Зараз все повимикаю. Ті, хто бачили огляди до цього мої, знають, що я зараз буду робити. Я візьму Marshall якийсь, беремо ось такі налаштування. Так, що у нас тут за кабінети є? Vintage тридцять ми возьмемо, бо це класичний якраз звук. Так, звичайно, мені потрібен Tube Screamer. Я його налаштовую ось так. Так, додамо реверб. Хай буде це plate в цей раз. Зовсім трошки. І все, зараз вже повинен бути той звук, який мені зазвичай подобається. Якщо ні, трохи підлаштуємо. Класичне звучання. Кайфово. Можемо трошки додати ділею. Нехай буде аналог delay. Так, і вже у нас є сольний звук. Давайте тепер налаштуємо якийсь свій власний high gain. Вимикаємо delay, беремо якийсь підсилювач е- до Ректа. Хоча, давайте якийсь дізель.
Так, візьмемо, можливо, якийсь інший кабінет. А ну. Ой, ні-ні-ні-ні, це дуже малий. Блін. А що це буде? Ну, хай реактор. Давайте якийсь модуляційний додамо, щоб незвичайний звук у нас був. Так, що тут у нас? Щось воно не дуже. Що тут є таке? Ого! Це я пару хвилин тому казав, що дивні звуки, не знаю, як їх використовувати, навіщо вони потрібні, так? І сам налаштовую такий звук. Ну, хочу сказати, досить достойно воно звучить. Давайте послухаємо, як це звучить в міксі. Декілька простих треків зіграємо, а потім розглянемо додаткові функції, і серед них буде наша педаль. Ось ця. Подивимося, як вона працює. Так, з приводу педалі хочу сказати, що вона, ну, не така зручна. По-перше, вона якось так розпрацьована важко, але тут можна підлаштувати, я так розумію, шестигранним ключом. Но я чомусь постійно її вимикав. Раза з третього я зміг зіграти. Я просто привик, що в мене ось, ось така ось здоровезна.
І тут, щоб вона спрацювала, прям, ну, нормально так натиснути треба. А тут легенько натискаєш, і воно вже спрацьовує. Тому потрібно буде звикати до цього, що така педалька тут, вона ось так ось працює. До речі, її можна назначити на якісь інші ефекти. Ось, типу, якщо ми нажимаємо еф ікс, у нас зараз буде працювати, і delay. Ось, ось, delay, наприклад. І я б'ю по гітарі. Ну, якісь забавні звуки можна робити, з цим експериментувати. Якщо ви полюбляєте таке, то це якраз для вас. Але, ну, треба буде звикати до того, як вона вмикається, вимикається, бо це дуже легко робиться. Так, стосовно додаткових функцій, тут є така функція Jam, і ми можемо вмикати, наскільки я розумію, барабани. Як вони вмикаються? Отак ось, напевно. Ні? Ау. Ось у нас драм-машинка, да, така. Можемо змінювати. Swing, rock. Для заняття це, ну, в принципі, круто. Насправді можна різне звучання робити. Звичайно, цікаво, що тут за метал. дванадцять ікс бас. Зараз буде гаряче. Оце да! Ладно, що я кричу. Ну і, в принципі, тут інші якісь можна. Ну і також тут є лупер, можемо записувати пісні, ну всі ми знаємо, що таке лупер. Давайте зробимо висновок, що да як цей процесор. Звучання. Це, звичайно, суб'єктивна штука завжди, але хочу сказати, що мені звичайний перегруз дуже сподобався, та й, в принципі, метальний непоганий. Чисті звуки також цікаві є в пресетах, як цікаві звуки, так і дуже забавні. Ну це ж процесор, зазвичай воно так воно і є. Я б назвав би цей процесор це такий перехідний рівень, бо він, в принципі, як і для початківця прикольний, так і вже для виступаючого музиканту. Чому? Тому що тут є стерео-виходи, досить непогані звуки, та й в принципі можливості, ну, грати на сцені, тобто що перемикаємо звук, у нас немає переривистого оцього ривка. Із мінусів хочу сказати, що ну, не дуже мені сподобалась ось ця педаль експресії, саме того, як спрацьовує кнопочка. Вона якось дуже легко натискається, можливо, якщо підлаштувати, щоб трошки легше ходив, але проблема, напевно, більше не в цьому, а в тому, що кнопка так легко натискається. Ну, треба буде звикати. У всьому іншому мені сподобався. Хочу сказати, що тут немає підшифтера. Тут є октавери, але немає підшифтера, і це, ну, не можу сказати, що прям великий мінус, тому що його ціна, цей процесор коштує дешевше, ніж та педаль Вамі, ну, підшифтер, який я змінюю стрій. Але, в принципі, було б непогано, якщо вона б тут була. Можливо, з оновленням колись її туди, сюди додадуть, але вона дуже прожерлива в плані процесора, дуже нагружає його. Тому якось так. Як вам такий процесор, пишіть у коментарях.